Вітаю! Сьогодні ми зануримось у тему, яка стосується абсолютно кожного. Поговоримо про ефективну комунікацію, розберемо, що це таке і, так би мовити, розкладемо її на молекули. І знаєте, першоджерела, на яких базується цей матеріал, починаються з дуже влучної думки. Комунікація – це ж не просто навичка красиво говорити. Ні, це фундаментальна опора нашого життя. Від неї залежить, ну, практично все. І особисті стосунки, і успіх у роботі.
Тож, що ж це таке ефективна комунікація, особливо в нашому сучасному, такому динамічному світі? Щоб розібратися, пропоную пройти шлях від простої розмови із самим собою аж до комунікації на глобальному рівні.
Отже, почнемо з основ. І повірте, ці основи набагато глибші, ніж може здатися на перший погляд.
Тільки вдумайтесь, одразу після їжі, води та безпеки. Саме так високо ставив спілкування Маслоу. І це логічно, адже це наша ключова, можна сказати, духовна і соціальна потреба. Саме через спілкування ми ж і вчимося, і розвиваємося, і будуємо те суспільство, в якому живемо.
І якщо зовсім просто, то комунікація – це процес передачі інформації. Але мені подобається первинне значення латинського слова «communicare», від якого все пішло. Воно означає робити щось спільним. І це може бути що завгодно – ідея, якесь почуття чи навіть звичайний факт. Головне – зробити його спільним надбанням. І що найцікавіше, ми постійно, щодня перемикаємось між цими рівнями, навіть не помічаючи цього. От просто згадайте сьогоднішній день. Внутрішній діалог, поки пили каву, розмова з колегою чи другом, перегляд якогось відео в соцмережах – все це і є різні рівні комунікації в дії.
А тепер до найцікавішого. Виявляється, левова частка того, що ми хочемо донести, передається зовсім не словами.
Фактично, ми завжди спілкуємося наче по двох каналах одночасно. Є те, що ми говоримо, і те, як ми це говоримо. Ну от класичний приклад. Фраза «у мене все добре». Сказана з усмішкою і впевненим голосом – це одне, а сказана з опущеними плечима і тремтінням в голосі – це зовсім-зовсім інше, правда ж?
І ось це так зване правило Меграб'яна просто вражає. Подивіться на ці цифри. Коли мова заходить про почуття і ставлення, слова – це всього-навсього сім відсотків. сім! Все інше – це тон голосу, ритм мови, вираз обличчя, жести. Наші невербальні сигнали виходять набагато, набагато красномовніше за будь-які слова.
Але що відбувається, коли ми переносимо спілкування в онлайн? О, тут ці правила починають працювати зовсім інакше. І це, скажу я вам, одночасно і захопливо, і дуже складно.
Отже, онлайн-середовище змінює три фундаментальні речі. По-перше, нашу ідентичність. Завдяки анонімності можна бути ким завгодно. По-друге, сам час розмови. Вона ж не завжди йде в реальному часі. Можна відповісти через годину чи день. Ну і по-третє, і це, мабуть, найскладніше, нашу здатність до емпатії. Коли не видно обличчя і не чути голосу, відчути співрозмовника стає значно важче.
І от саме ця анонімність, це відчуття невидимості, воно може знімати внутрішні гальма, а це, на жаль, часто призводить до дуже неприємних наслідків.
І от ми підійшли до цього явища – токсичного розгальмування. Ключова ідея тут така – відчуття невидимості в мережі іноді витягує назовні не найкращі риси характеру. Зникають звичні соціальні рамки, і людина раптом дозволяє собі писати таке, чого б ну ніколи в житті не сказала б в очі. Це справді серйозна проблема.
І, говорячи про спілкування в мережі, неможливо оминути тих, чиї голоси звучать не для одного співрозмовника, а для тисяч, а то й мільйонів. Мова, звісно, про блогерів та інфлюенсерів.
Їхню роботу часто порівнюють з журналістикою, але тут є принципова різниця у підході та, головне, у відповідальності. Журналіст зв'язаний професійними стандартами, об'єктивність, перевірка фактів. Для блогера ж на першому плані, як правило, стоїть власна думка, особистий погляд, самовираження.
І тут, як то кажуть, з великою силою приходить велика відповідальність. Власне, першоджерела пропонують такий собі неписаний кодекс для інфлюєнсера. Тут все досить логічно – діяти морально, бути правдивим, дотримуватися закону. Але, як на мене, два пункти особливо важливі – знати межі своєї компетенції і бути автентичним, тобто висловлювати власну думку, а не просто відпрацьовувати замовлення.
Ну що ж, від особистих розмов ми дійшли до інфлюенсерів. А тепер давайте подивимось ще ширше, на фундаментальний принцип, який лежить в основі всього цього – на свободу слова.
Свобода слова. Це ж, по суті, фундамент будь-якого демократичного суспільства. Саме вона дає можливість відкрито дискутувати, критикувати владу, шукати істину. Без неї, ну, без неї неможливий жоден розвиток, жодні зміни на краще.
Але, і це надзвичайно важливо розуміти, свобода слова не абсолютна, це право не безмежне. Є така відома фраза «свобода розмахувати кулаками закінчується там, де починається ніс іншої людини». От тут так само. Існують цілком логічні обмеження – наклеп, загроза безпеці, мова ворожнечі – це як правило дорожнього руху, свобода пересування є, але вона регулюється, щоб не нашкодити іншим.
І ось тут ми повертаємось до початку, від однієї думки в голові до вірусного поста, який бачать мільйони. Кожне наше слово, вимовлене чи написане, має вагу. Воно формує світ навколо нас. І це, мабуть, залишає головне питання, над яким варто замислитись кожному.